Ось немає абсолютного значення, як називається ця катушка, але це у нас флагман. Ну, по суті, китайська катушка. І ось китайські інженери такі думають, думають, а що б таке зробити, а щоб ці катушки класно продавалися, давайте додамо туди, не знаю, там 12 підшипників. Давайте. А куди можна вставити? А можна вставити ось сюди, на кулісу. Ну і клас. А навіщо? А щоб вона, ця, значить, куліса по цій направляючій отак крутилася, і все у нас було рівно, і так от рівно, плавно їздило. А може краще додамо ось сюди під піньйон хвостовичок? Не можна, бо Shimano X-Ship, вдруг до нас прилетить якийсь патентний, якийсь там скарга. Давайте зробимо щось оригінальне. Ну і вставляємо сюди підшипник, але що виходить у нас? Ну, а ще що паралельно? І паралельно такий, ось, значить, гумовий демпфер. Але гумовий демпфер просто висить в повітрі. Я не знаю, не вистачило якогось матеріалу, щоб цю реєчку, направляючку зробити ширше. Тому демпфер гумовий просто в повітрі отак туди-сюди ходить. Але це ще не все. До речі, сказати, катушка ця дуже шуміла, коли до мене приїхала. Ну і, звичайно, дивлюсь на шестерню, на головну пару. Ну, головна пара нормальна, значить, шумлять підшипники. Великі підшипники все нормально, шумлять маленькі. Один підшипник, чекайте, в гайці ротора зіпсувся, один маленький підшипник на паразитній шестерні, ну а тут взагалі трагедія. Ще раз показую конструкцію. Значить, підшипник на кулісі, зверху демпферне колечко. Кручу я цей підшипник, а він шумить страшенно. Чому? Бо це у нас дешева штампована деталька. І підшипник, коли обертається, значить, об ці гострі краї чіпляється. Тут і тут. Достатньо, це штамповка, ну, якість більш-менш нормальна. 2,95, 3, 5 сотих різниця в посадочному місці. Ну, для штампованої деталі нормально, але чіпляється за гострі края, шумить, ну і все таке інше. Хоча б достатньо було поставити одну або там дві шайби. Тут і тут, просто рознести. Ось, друзі, чому багато майстрів не люблять працювати з дешевими катушками. Я, щоб зробити цю деталь нормально, втрачу, я не знаю, годину чи скільки.